Професійний набір для кузовного ремонту Well Kraft – незамінний помічник у рихтуванні. У комплекті 13 елементів різної форми та розмірів, міцні стамески, різні типи лопаток, скребків та вигнутих інструментів. Все виготовлено зі сталі з антикорозійним покриттям, вони не гнуться, не ламаються. Ідеально підходить для зняття герметиків і клеїв, демонтажу пластикових і металевих елементів, видалення вм'ятин та без фарбування, кузовного ремонту для СТО. 6 лопаток різного розміру та форми допоможуть в роботах зі зняття залишків клею, герметиків, старої фарби, рихтовки або різьблення. Вони здатні витримувати важкі навантаження, такі як удари молотком тощо. Інші 5 лопаток різної довжини мають заокруглену форму з однієї сторони та гостру стамеску з іншої. Вони призначені для роботи у важкодоступних місцях, є незамінними для рихтовки дверей, капотів або інших деталей. Використовується як додаткове ребро жорсткості у випадках, коли необхідно вдарити молотком з однієї сторони та зафіксувати панель металу з іншої. Додатково дві гнуті лопатки для важкодоступних місць, заокруглені з обох сторін, так само будуть незамінні в роботі рихтувальника. Інструмент знаходиться в компактному кейсі з фіксацією кожного елементу на своєму місці, ідеально для зберігання та транспортування. Well Kraft – інструмент, який витримує великі навантаження. Цей та багато інших товарів є в наявності, звертайтеся за замовленням.